У циклі книг про природу рідного краю вона восьма, проте перша, котра в повному обсязі демонструє багатства флори і фауни Хмельниччини. Яскрава, ілюстрована, надрукована на офсетному папері, вона відразу привертає увагу читача. Над книгою працювали відразу три автори.
Задумка була про створення такої книжки дуже вже давно. Але тоді ми почали тісно співпрацювати із Хмельницьким обласним управлінням лісового господарства, і з Державним агентством лісового господарства України, і вони нам дуже багато допомогли. Ми старалися описати ті рослини, які рідкісні для Хмельниччини.
Там описана праця дітей, описано те, як вони доглядають ліс, як вони працюють в лісі, як з ними лісники займаються навчальною працею. Це приклад того, як діти можуть, навчаючись в школі, прокладати собі шлях в майбутню науку.
До друку «Ліси Хмельниччини» рекомендовані Національною академією педагогічних наук України. Її наклад – 2000 екземплярів. Електронний варіант книги вже бачили перші читачі.
Ви сьогодні побачили вже паперову версію, електронний варіант я обговорювала зі своїми колегами. Ми всі дуже тішилися, тому що ця книга буде цікава студентам. Це буде допомога нам. Тому що, наприклад, в мене є такий предмет, як флора Поділля, у мого колеги є фауна Поділля. І саме ця книга доповнить інформацію про Хмельниччину, тому що Поділля велике, а Хмельниччина повністю входить в територію Поділля. І, звичайно, ця книга буде дуже цінною, тому що це дійсно книга, яка доповнить знання нашим студентам.
Освітяни також підкреслили значущість видання. Книга – хороший научний посібник у школах, тож уже у квітні вона буде у всіх загальноосвітніх закладах Хмельниччини. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.